Вітаю, мене звати Тетяна, я організаторка простору, і сьогодні я рада вітати вас на нашій онлайн-лекції «Все про методику КонМарі». Тема актуальна, цікава, адже кожному з нас доводиться вести свій побут, зазвичай поєднуючи це з роботою, хобі, доглядом за дітьми і часом, який ми хочемо присвятити собі і своїм близьким. Тож сьогодні якраз з вами будемо розбиратися, як мати впорядкований охайний дім, не витрачаючи на це абсолютно весь свій вільний час і купу сил. І допоможе нам в цьому методика КонМарі. Ми з вами детально розглянемо основні її тези, подивимося, як їх втілювати в життя, щоб вони працювали. Але перш ніж ми перейдемо до цього, я хотіла би звернути вашу увагу на трошки інший, проте важливий аспект. І це, як завжди, психологічний аспект. А справа в тому, що з якою би методикою ви не працювали, або з будь-яким організатором простору, перш ніж ви почнете, вам зададуть загальні такі запитання на кшталт, чому ви вирішили навести порядок зараз себе вдома, як ви уявляєте собі свій ідеальний простір, що вас найбільше дратує, яка ваша найбільша проблема і тому подібне. Це такі стартові базові запитання, але вони роблять класну штуку. Вони дозволяють вам визначитися зі своїми потребами, виявити можливі наявні проблеми у вас вдома і окреслити загальну мету, яку ви хочете досягти у веденні свого побуту, вирішивши ці проблеми і орієнтуючись на свої потреби. Це такий старт-початок. І я хочу додати до цього ще одну деталь, яка буде актуальною для кожного з нас, буде нас об'єднувати, не дивлячись на те, що кінцева мета у нас може бути трошки різна. І мова піде про питання безпеки. Однією з базових потреб людини є потреба в безпеці, і вона може виявлятися в дуже різних формах, і, зокрема, і у нашому комфорті вдома, тому що наш дім – це є таке безпечне місце, де ми можемо розслабитись, відпочити і відновитися як фізично, так і емоційно. І от щоб запустити ці процеси, нам потрібно певне безпечне місце з певним рівнем комфорту і, зокрема, із певним рівнем порядку. І для кожної людини цей необхідний рівень, він буде свій власний, він буде відрізнятися. А тут хочу зробити такий невеличкий офтоп. Справа в тому, що вся ця лекція, вона була написана до початку повномасштабного вторгнення, і тоді цей блок, всі тези, про які ми з вами будемо говорити далі, вони були присвячені тому, щоб підтвердити вам, що насправді наш побут, він достатньо сильно впливає на різні сфери нашого життя, не дивлячись на те, що ми зазвичай звикли сприймати це як щось несуттєве, щось фонове. І це була така мотивація і база, щоб ви розуміли, як це відбувається у нас в голові, як це працює, так, і щоб було простіше себе мотивувати і підтримувати в цьому процесі. З початком повномасштабного вторгнення, на жаль, для багатьох з нас поняття безпеки, воно перестало бути чимось абстрактним і стало дуже реальним і практичним. І, на жаль, дуже багато хто зіштовхнувся з ситуацією, коли довелось покинути свою оселю або вона була зруйнована взагалі.
І зараз цей блок з тими самими тезами, які так само працюють, але він скоріше буде присвячений тому, щоб дати так само підтримку, що це є важливо, це на часі, тому що ми всі зіштовхнулися з тим, наскільки наше безпечне місце, наш дім, допомагає нам в такому загальному небезпечному середовищі почуватися трошки краще. І неважливо, чи ви залишилися в Україні і хочете додати трошки комфорту, впорядкувати свій простір, чи ви виїхали за кордон і вам потрібно вибудовувати заново, будувати свою оселю заново. Це те, що може допомогти вам повернути трошки контролю в це буремне життя, допомогти вам відновити оце місце безпечне, де ви можете відпочивати, де ви можете поновлювати свої сили, які вам потрібні і нам всім потрібні в цілому, щоб рухатися далі. Повертаючись до нашої основної теми, що нам дає розуміння того, що для кожної людини цей рівень комфортний буде свій власний? Це нам дає два практичні інструменти. Перший – ми можемо краще зрозуміти і зорієнтуватися зі своїми власними потребами. Наприклад, коли ви повертаєтесь додому після роботи, втомлені, голодні, заходите на кухню, а там безлад. І перш ніж сісти вечеряти, ви починаєте наводити порядки, мити посуд, розставляти все по місцях, протирати поверхні. В той же час ваші близькі можуть заходити в ту саму кухню, в ті самі умови, розгрібати собі трошки вільного місця і сідати вечеряти в таких умовах. І це відбувається не тому, що вони хочуть вас подратувати, чи їм не важливо, просто в них інший рівень необхідного комфорту, щоб запустити ці процеси відпочинку і розслаблення. Це приводить нас до другого практичного інструменту, коли ви можете досягти взаємопорозуміння зі своїми домочадцями. Коли ви розумієте свої потреби, можете проговорити їх вашим близьким, дати їм якісь практичні інструменти, як це можна втілити, і в той же час ви самі готові йти на компроміс, тому що пам'ятаєте, що у ваших близьких може бути свій необхідний рівень комфорту. Це, власне, такий універсальний ключик для успішного старту з наведення порядку. Коли ви збираєте все це докупи, так, визначаєте свої проблеми, потреби, мету ставите, розумієте, як це працює в вашій голові, як це працює в голові у ваших близьких, і, власне, таким чином можете досягти того, щоб ви реалізувати це в реальному житті. Для цього якраз ми сьогодні методику КонМарі детально і розберемо. Якщо ви ще не чули про цю методику, то коротенько, це японська методика за авторством МаріКондо, викладена у трьох книгах, в яких авторка, власне, ділиться своєю філософією стосовно порядку довкола нас і дає практичні покрокові поради, втілюючи які ми можемо цю методику себе вдома реалізувати. Основні 5 тез методики звучать наступним чином. Ми працюємо лише зі своїми власними речами. Кожну річ беремо до рук і відсортовуємо за принципом радості. Працюємо не за місцем, а за категорією. Послідовність розбору наступна: одяг, книги, документи, комоно, з японської різне і сентиментальні речі. І останнє, ми зберігаємо вертикально все, що можна так зберігати.
Це основні тези, і крізь них, і крізь ці книги такою умовно червоною лінією в нас тягнеться ще один основоположний принцип, який працює для будь-якої методики. Першочергово ми розбираємо речі, перебираємо, розхламляємося, викидаємо непотрібне. І лише другим етапом ми впорядковуємо те, що визначили як те, що нам потрібне. Другий етап без першого, як правило, не має жодного сенсу. Це причина того, чому у вас порядок не тримається і розхламлення має приставку постійне. Перша теза – працюємо лише зі своїми власними речами. Крапка. Дуже контроверсійна думка, я розумію, але тут ми маємо пам'ятати, що як би нам не здавалося, наскільки добре ми знаємо наших близьких, наскільки з гарними намірами ми би не хотіли зробити їм впорядкований якийсь простір, мусимо пам'ятати, що ми не завжди можемо розуміти, яка найменша річ, яка дрібничка може виявитися важливою для наших близьких, а нам здатися мотлохом. І ми не завжди в курсі тої тонкої організації простору, яка є в наших близьких, і можемо її ненароком порушити. Тому пам'ятайте про особисті кордони і розпочинайте організацію простору зі своїх власних речей. Це як по-правильному. Але тут ви можете одразу мені поставити запитання на кшталт: Таня, а як стосовно речей загального вжитку, типу на кухні або в ванній кімнаті, як стосовно дитячих речей бути, як бути з речами партнера, який не хоче або не має часу розбирати їх, а вони в нас зберігаються в спільних шафах, і оце все, умовно кажучи, випадає з полиць. Тут я можу вам порадити, що все одно ви мусите попередньо спитати дозволу і попередити людину, що ви збираєтесь перебрати якісь речі, якими ви спільно користуєтеся, або взагалі речі вашої близької людини. І перш ніж позбавлятися від непотрібних речей, так, тобто те, що ви відсортуєте як непотрібно, ви мусите попередньо показати своїм близьким, щоб вони вам підтвердили, що так, все ок, ці речі можна там викинути або кудись віддати. І так само стосовно дитячих речей. Так, ви як дорослі будете вести в цьому процесі, вибудовувати цю систему, але пам'ятайте, що ви будуєте її саме для ваших дітей. Якщо їм буде зручно брати речі, повертати на місця, то вони будуть цю систему зберігання підтримувати і, відповідно, підтримувати порядок. І навіть найменших дітей можна долучати, тому що ви закладаєте їм гарний приклад того, як можна зі своїми речами поводитися, даєте ті знання, яких вам, можливо, зараз і не вистачає. Інша сторона цієї тези заключається в тому, що коли ви працюєте зі своїми власними речами, лише ви маєте право приймати рішення стосовно них. Дуже часто так виникає, що коли ви розбираєте ту чи іншу категорію, у вас виникають за спиною родичі, друзі, знайомі, які можуть вам щось радити, да, там, не викидай цю річ, вона ще гарна, не зношена і тому подібне. Пам'ятайте, що ви маєте право суворо виставити їх за двері і працювати зі своїми речами самостійно.
Можете, щоб пом'якшити цю ситуацію, просто пояснити їм, що їх допомога знадобиться трошки пізніше, коли вам потрібно буде якраз речі, які ви відсортували як непотрібні, кудись діти. Наступна теза у нас якраз присвячена тому, а як саме нам відсортувати потрібне від непотрібного, як виявити свій власний мотлох. Марі нам пропонує для цього послуговуватися принципом радості. Звучати може трошки незвично, але насправді це дуже класний практичний інструмент. Яким чином ми можемо його реалізувати? Прямо зараз у нас буде невеличкий інтерактив. Уявіть собі в голові будь-яку річ з вашого побуту, яка вас дуже радує. От ви користуєтеся нею, це дуже приємно, такі всі мі-мі-мі, кайф і тому подібне. Поки ви уявляєте, я наводжу приклад, можете поставити на паузу, якщо вам треба трошки більше часу, але це важливо. А мій такий приклад – це шкільна випускна сукня. Вона дуже непрактична, але мені достатньо просто відкрити шафу, і в мене одразу піднімається настрій, а якщо її вдіти на себе, я взагалі як якесь, наче тістечко. Уявили, фіксуйте собі в голові оце радісне відчуття, прислухайтеся до нього. І тепер спробуйте уявити, якби весь наш дім був наповнений такими речами. Це було б доволі круто, правда? І от Марі нас якраз спонукає до того, щоб прийти до такого результату. Тепер ми це відчуття радості в голові зафіксували як максимум і умовно від нього малюємо шкалу. Через певну кількість рисочок у нас буде 0, і від нуля через певну кількість рисочок у нас буде мінімум. Позитивна зона і негативна зона. І таким чином і відсортовуємо. Беремо кожну річ до рук, прислухаємося до наших відчуттів. Чи вона нам наближається до нашого максимуму, чи вона нам нейтральна, чи вона нам взагалі не подобається десь в негативній зоні. І так відсортовуємо. Все, що вище нуля, ми залишаємо, все, що нижче нуля, виділяємо як непотрібне. Нейтральні речі можете відкласти в купку на подумати. Ремаркою стосовно цього принципу буде те, що я все ж таки би радила не забувати про логіку і здоровий глузд, але вони мусять бути у вас на другому місці. Тобто першочергово ми прислухаємося до своїх відчуттів, а далі ще послуговуємося логікою. Для чого це нам потрібно? Тому що у нас в домі є категорії речей цілі, які нам можуть абсолютно геть не подобатись, наприклад, документи або платіжки. Але ми розуміємо, що такі речі ми мусимо зберігати за їх прямою необхідністю, так? Проте принцип радості тим і прикольний, що навіть в такій ситуації ми можемо погратися і, наприклад, компенсувати собі ці негативні або нейтральні відчуття від певної категорії тим, як ми їх зберігаємо, так? Тобто мені, наприклад, не дуже подобаються інструменти, особливо якщо вони заіржавіли або забруднені чимось. Але я розумію, що я можу організувати собі якесь красиве зберігання, закрите, да, в непрозорих коробках, або я можу купити нові інструменти іншого кольору, наприклад. І таким чином, от, орієнтуючись першочергово на принцип радості, я можу гратися навіть з такими категоріями, які не викликають в мене жодних позитивних відчуттів, і додавати собі цієї радості потрошку навіть в них. Наступна теза: ми працюємо не за місцем, а за категорією. Я думаю, всім зрозуміло, що таке категорія. Це будь-яка кількість речей, яку ми об'єднуємо за певним принципом. Категорій у нас вдома багато, це може бути одяг, кухонне приладдя, ті ж книги, документи, Предмети для хобі або заняттям спорту і тому подібне. Тут єдине скажу одразу, не потрібно занадто дрібнити категорію, тобто одяг ми можемо розбити там на верхній, повсякденний, білизну, але нам не потрібно окремо категорії там білих і чорних шкарпеток. І в той же час категорія може складатися з однієї-двох речей. Якщо ви, наприклад, вирішили завести собі нове хобі і колекціонувати марки, у вас буде один зошит, одна марка, і вони вже складатимуть окрему категорію предметів для хобі, це абсолютно окей. Чому ж важливо працювати саме за категорією, а не за місцем? Справа в тому, що одна і та сама категорія у нас може зберігатися у багатьох місцях по квартирі. Наприклад, той самий одяг у вас може зберігатися в шафі, в комоді, в спальні, в шафі в передпокої, щось несезонне може бути на балконі або під ліжком, і у нас завжди є корзина для прання і щось, що сушиться після прання. Тому, коли ви ловите натхнення розібрати трошки свій гардероб, зазвичай ви йдете до одного якогось місця, наприклад, до шафи, якою ви найчастіше користуєтеся. І в процесі розбору цих речей у вас величезна їх кількість залишається поза увагою, тому що вони зберігаються в інших місцях. І це знов-таки причина того, що ви цей процес повторюєте постійно. Плюс наш мозок так влаштований, що нам простіше приймати рішення, коли ми можемо порівняти. І от якщо ми зібрали всі речі, той самий одяг в одному місці, послуговуємося оцим принципом радості, нам простіше приймати рішення в порівнянні. Наприклад, з 10 однакових кофтинок 3 вам будуть нейтральні, якщо ви якусь з них зустрінете просто в шафі, скоріше за все, ви її залишите, тому що, а може знадобиться. Коли ж ви зібрали всі речі в одному місці, ви бачите, що у вас є 7 кофтинок, які вас радують, які вам кльові, 3 нейтральні, і вам простіше це прийняти рішення логічно, що вони вам просто не потрібні, вони якось надлишково у вас з'явились в шафі, і це забезпечує нам от саме неповторюваність цього процесу. Один раз розібрали і маємо порядок. З іншої сторони, коли ви ловите натхнення розібрати якесь конкретне місце, наприклад, стелаж, ви можете зіштовхнутися з ситуацією, коли там зберігається величезна кількість різних категорій. Тобто там можуть бути книги, документи, декор для дому, якісь сувеніри, да, тобто сентиментальні речі. І врешті-решт ви мусите приймати рішення стосовно цієї величезної кількості категорій, і завершиться цей процес тим, що ми розпихаємо речі аби куди, тільки би закінчити цей процес взагалі. І, відповідно, ви не маєте постійного порядку, який буде підтримуватись. Наступна теза у нас стосується послідовності розбору. Маріна пропонує одяг, книги, документи, комоно, бо з японської різне, і наостанок сентиментальні речі. Тут одразу скажу, що ви можете не дотримуватися прямо такої послідовності, але вам потрібно пам'ятати, що послуговування принципом радості – це навичка, яку треба натреновувати. Тобто оця здатність прислуховуватися до своїх відчуттів, вона вам буде даватися спочатку не дуже легко, але в процесі чим більше ви пробуєте, тим легше і швидше вам даватиметься, і, відповідно, одяг – це одна з найкращих категорій, щоб цю навичку натренувати.
Але якщо ви знаєте, що одяг для вас болісна тема, вам важко його викидати і взагалі якось позбавлятися, я можу запропонувати вам розпочати з кухні. Кухня – це унікальна ситуація, коли в нас в одному місці зберігається там 99% категорій кухонного приладдя, да, там, за певними виключеннями. І якщо у вас нема проблем позбавлятися від нього, то ви можете розпочати з неї, так само виявляєте якусь там найулюбленішу чашку або чайничок і починаєте відсортовувати за принципом радості, тренуєте оцю навичку. В той же час книги або документи – це доволі беземоційні категорії, і вони не дуже гарно підходять, щоб тренуватися на них. Точно наостанок ми залишаємо сентиментальні речі, тому що це найважча і найпідступніша категорія, адже вона складається з всього, що викликає в нас спогади, ностальгію, все, що нагадує нам про наше життя. І тому, щоб не знайти себе на підлозі кімнати посеред хаосу, в оточенні альбомів або сувенірів, ми всі такі пам'ятні речі відкладаємо наостанок і повертаємося до них, коли вже в нас вдома порядок і коли ми можемо приділити їм стільки часу і емоцій, скільки їм потрібно. Що ж, ми з вами переходимо до останньої тези – зберігати вертикально все, що ми можемо так зберігати. І якщо попередні тези в нас стосувалися саме першого етапу, як речі розібрати, відсортувати своє потрібне від непотрібного, то тут ця теза стосується саме другого етапу, як же нам організувати те, що ми залишаємо у себе вдома. І так Марі нам пропонує зберігати вертикально максимально все, що ми можемо, включно з одягом. Тут у нас є так само дві переваги. Перша, у нас зберігається чудовий огляд на речі. Тобто, яку би шафу ми не відкрили, на поличках або на шухлядках, ми завжди бачимо все, що там знаходиться, і у нас зникає ця ситуація, коли ви забуваєте, що у вас була якась річ, да, або вона була загублена. І друге, ви можете взяти і повернути річ, не порушуючи порядку довкола неї. Згадуйте принцип каталогу, так, в бібліотеках, якщо мали собі можливість, коли ви висуваєте шухлядку, за алфавітом шукаєте необхідну картку, берете її, дивитеся про автора, де знаходиться ця книга, і повертаєте назад. Тепер уявіть, якщо би ви таку саму всю цю стопку, да, перегорнули з горизонтального в вертикальне зберігання. Тут навіть найкращий бібліотекар не зміг би підтримати порядок в такій системі. Тому саме цим вертикальне зберігання нас і рятує і допомагає нам підтримувати порядок, який ми встановили. Це стосується і зберігання одягу, його так само можна складати вертикально. У вас буде в доступі презентація, в якій є схеми з книги Марії, як складати, власне, цей одяг, так? І я надам вам посилання на кілька відеоінструкцій, так само там покроково буде показано, як складати різні категорії одягу. Це дуже легко і після кількох спроб стане вам звичним, так само, як і те, як ви наразі складаєте одяг. Тепер до висновків. Ми сьогодні з вами повністю познайомилися з методикою, подивилися, що лежить в основі з точки зору психології, і підсумуємо порядок наших дій. Першочергово ми з вами працюємо лише зі своїми речами І лише ми приймаємо рішення щодо них. Якщо є необхідність попрацювати з речами наших домочадців або з загальною зоною, питайте дозволу. Далі ми розподіляємо всі свої речі на категорії і визначаємо категорію, з якої нам буде найлегше розпочати. Перебираємо всі категорії, відсортовуючи речі за принципом радості. Важливо тут нічого не міряти, не одягати, просто відсортовувати, беручи до рук. Ті речі, які ми залишаємо, ми впорядковуємо за принципом вертикального зберігання, включно з одягом, а те, що ми визначили як непотрібне, ми мусимо в обмежені жорсткі строки, там до 2-3 тижнів, і з дому винести. І це питання не в тому, що у вас виникне якась спокуса дістати річ. Якщо ви попрацювали за принципом радості повноцінно, такого не буде. Але цей процес займає в нас багато сил, виснажує, і може так статися, що ми просто не відчуватимемо в собі наснаги винести ці пакети. Саме тому ми обмежуємо це по строках і долучаємо наших близьких, щоб вони нам в цьому допомогли. На цьому в мене все. Я дякую вам за увагу і нагадую, що доступ до цього відео у вас залишиться безстроково. Також вам буде доступне посилання на презентацію та такий чек-лист-конспект за цією лекцією. Там же будуть посилання на відеоінструкцію з того, як складати одяг вертикально, і якщо у вас залишаться якісь додаткові запитання, я чекаю на вас в директ і радо на них відповім.